Доброго дня, діти! Пропоную послухати віршик. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його зігріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листка? То травичка вироста. А над полем що бренить? Любий жайворон летить. Діти, чи знаєте, яка пора року зображена на картинках? Сьогодні ми поговоримо про природу навесні. Подивіться ось на це сонечко, яке воно навесні. Сонечко високе, ясне, променисте та тепле. А які слова дії ми можемо підібрати до сонечка? Що воно робить? Сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. А який сніг навесні? Сніг рихлий, потемнілий, вологий, розталий та мокрий. Підберіть слова дії до снігу. Що робить сніг навесні? Сніг зникає, темніє, розтає та тікає. А яке небо навесні? Безхмарне, чисте, синє та гарне. А яка виросла травичка? Травичка виросла висока, яскрава, блискуча, соковита, зелена. Почали з'являтися квіти. Які вони? Гарні, різнобарвні, ніжні, запашні, духмяні. А ось і весняний струмочок. Який він? Холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. Підберіть слова дії до струмочка. Що робить струмочок? Струмочок біжить, тече, несеться, дзюркоче та шумить. А зараз я вам пропоную послухати, як саме шумить весняний струмочок.
Весна гарна пора року. Все просинається від зимового сну, квітне, росте та співає. Гарного вам дня, діти! До нових зустрічей!